Маємо бомбезне оновлення по флісу. Мішочок має вісім кілограмів. Ціна буде тисяча триста п'ятдесят гривень за вісім кілограмів. Це перший плюс другий сорт, перевага першого. Перший у нас попадається тут чоловіча курточка, розмір ікс ель. Ось так тут прикольно зроблений лікті, кишенька є велика і вона дуже-дуже тепла. Гарний такий універсальний чоловічий колір. І стан також гарний. Далі. Жіноча курточка М-ка. Я би її віднесла взагалі до категорії термо, бо дуже гарний такий плотний фліс. Жилетка балонова, всередині також на флісі. Розмір не пише, але десь М-ка чоловіча. Флісова курточка також з балоновими вставками, повністю на замочку, розмір ікс ель. Наступна буде чоловіча фліска, також можна сказати як курточка, бо вона мега тепла. Ось така. Навіть гори намальовані. п'ятдесят другий п'ятдесят четвертий євро розмір. Наступна у нас буде ось така. Теж повністю на замочку, гарна, тепла і велика. Елічка. Так, чорна моделька. Ось така. Повністю на замку. Гарна Елька. Жіноча. То не маленький розмір, десь М-ка, така гарна Елька. Безрукавочка. тридцять восьмий розмір. тридцять восьмий це S, мабуть. Дуже красивий тедік. Ось такий теплий, теплий, теплий і ніжний. ікс ес розмір. Керімор, жіноча, дорога фліска. Повністю також на замку і вона плотна. Розмір десь М, невеличка L. Світшотик синенький, розмір Елічка. Кіліманджаро також брендова, жіноча. М-ка, мабуть. Знову світшотик. Дуже м'ягенький, приємний. Пімки, а розмір, на жаль, не пише. Я думаю, що це S. Наступна буде чоловіча розміру S. Ой, знову тедік, дівчата, дуже красивий, жіночий, гарний лот. Далі ось така жіноча курточка. Дивіться, яка класна. Плотна, плотна. Розмір пише ікс ель, але так, десь ікс ель. L, невелика ікс ель, отак я би сказала. І останні дві жіночі з капюшончиком повністю на замочку і така з світшотиком. Дуже багато зіпочок, гарні розміри, ціна тисяча двісті гривень. Для замовлення пишіть або телефонуйте до будь-кого з наших менеджерів.